Це відео присвячене вершині радянської автомобільної архітектури ВАЗ-2103. Трійка вважалась чимось на кшталт автомобільного Rolex на фоні решти совкової металобрухт фауни. Це був люксовий автомобіль для середнього, а то й вище середнього класу. Хоча, по суті, це була та ж копійка ВАЗ-2101, тільки в більш яскравому костюмі. Поки в СРСР інженери рахували нулі в планах п'ятирічки, всю проєктну роботу виконували італійці. Саме в Турині проєктували майбутнє радянської розкоші автомобіль для заможних. Самі ж совки навіть на такі прості авто були неспроможні. Ось так виглядав прототип «Фіат» ще в 1968 році. Документацію на просту копійку і на важкий люкс трійку італійці прописали чітко. Перше – це «Фіат 124», друге – це «Фіат 125». Але совкові чиновники раптово з'ясували, що «Фіат 125» надто благородний для совка. Радянська інженерна думка сказала рішуче ні «Фіат 125», бо якщо на підприємстві не буде 80% уніфікації між моделями, то це виробництво буде надто схожим на капіталістичне. Тож «Фіат» швидко перекроїв усе під потреби ВАЗа і вийшов «Фіат 124 Special», він же прообраз ВАЗ-2103. З виду це майже близнюки, але один ходить в костюмі, а другий у ватнику. Різниця між «Жигулями» в тому, що 2103 отримав 4 фари, масивну решітку радіатора і хромовані молдинги. Словом, все, що змушувало радянського покупця подумати – це майже «Мерседес». Радянський дизайнер Вікхо, який приймав документацію в Італії, щиро здивувався. Навіщо стільки хрому? Італійці з посмішкою відповіли, бо людям подобається. Це була помилка. Радянським інженерам не можна казати, що людям щось подобається, бо тоді починається боротьба із цим. Коли ВАЗ-2103 нарешті виповз із недр новозбудованого заводу, то виглядав він так, ніби його хрестили в Італії, але виховували в Росії. Перші серійні 518 екземплярів у 72-му році зібрали у версії ВАЗ-2103В. Буква В означала «временний», тобто тимчасовий, хоча по факту все ще не готовий, тобто авто зібрані були методом, з чого було. Приладова панель – пряма телепортація із копійки, як і інші частини салону, а шини – старі дубові І-151. Причина – затримки із постачанням комплектуючих для ВАЗ-2103 від заводів-суміжників.
Повноцінне виробництво автомобіля номер 2 офіційно стартувало лише 5 листопада 1973 року, хоча на обіцяні 660 тисяч на рік завод вийшов тільки восени 1974 року. До речі, значки для базової моделі в першій партії приїхали із перекрученою буквою «Я». Але як блищало! І хром, і значки – усе так сяяло, що дехто на хвилину міг подумати, що в совку навчились в автопром. Щоправда, якщо трохи причинити двері, ілюзія випаровувалась, мов плани п'ятирічки після приїзду ревізора. Машина скрипіла. Не образно, а буквально. Скрипіли передні стійки. Виявилося, штамп був кривий. Що зробили? Розробили козячу ніжку, інструмент, щоб вручну вигинати фланці. Не виправити штамп – ні. Совок не шукає легких шляхів. Ця інформація зі спогадів випробувача Кукушкіна із книги «Високой мысли пламень». Тільки вдумайтесь в цю назву. Що-що, а пафосу у болотінах завжди вистачало. Візуально третя виглядала на голову вище за копійку. Витягнуті крила, блискучий хром, молдинги до підборіддя і, найголовніше, чотири фари. Це був прорив. Вперше можна було обманути сусідів, що ти їздиш на БМВ. Причому при дальньому світлі горіли всі чотири фари, при ближньому тільки дві, а при відсутності ламп розжарювання в автомагазинах жодна не горіла, але вигляд залишався люксовий. І тут ми підходимо до фірмового радянського ноу-хау. Виявилося, що в трійці можна було вставити лампу із перегорілою ниткою ближнього світла, і вона працювала, бо ця нитка все одно не використовувалась у фарах. Ось вона, ефективність та економія в дії. Дизайнери в Турині плакали, коли побачили це. Решітка радіатора була настільки великою, що не влазила в гальванічну ванну заводу ДААС. Яким було радянське інженерне рішення? Правильно, розпиляти решітку навпіл і скручувати гвинтами, що й було запрошено в кресленнях у італійців. Елегантно і з шармом, як дверцята в комуналці. Усередині люксового «Жигуля» комсомольський затишок. Тахометр, манометр, дерев'яний нібито пластик, ворсові килимки і червоні ліхтарики в дверях. Відкриваєш двері – воно загоряється. Поки на вулиці ще не темно, можна навіть подумати, що ти в лімузині. Звісно, з оглядкою на те, що замість кондиціонера обігрівач повітря, а замість бортового комп'ютера – підсос і електричний годинник, що живе своїм життям. На додачу – дзеркало заднього виду, що теж було показником розкоші у совку. Двигун у ВАЗ-2103 став потужнішим, аж 75 кінських сил проти 62 у копійки. І все завдяки тому, що поршень став рухатися ще довше.
Ступінь стиснення не змінювали, бензин не покращували, просто додали об'єму. І все, революція. Від 0 до 100 км за годину за 19 секунд. Майже реактивно. Ну, якщо порівнювати із трактором. А щоб новий двигун не відрізнявся особливим шумом, його заглушили аж трьома глушниками. Рівень звуку став не меншим, але тембр приємнішим. У Радянському Союзі навіть звук мав бути ідеологічно правильним для люксового авто. І нарешті соціалістичний комфорт. Сидіння із підлокітниками, обшивка із сукна і дермантину, килимки не гумові, а ворсисті, на задніх дверях світло, на панелі поличка і навіть лічильник пробігу із кнопкою скидання, щоби можна було точно знати, скільки власник проїхав до черги за хлібом. Система опалення нарешті працювала і для задніх пасажирів, а склоочисники могли працювати у двох режимах. І вишенька на торті: при натисканні на важіль омивача одночасно вмикались двірники. Технологічний прорив, який дозволяв змити не лише бруд, а й сумніви у автомобільній величі совка. Завдяки всім вдосконаленням у порівнянні із одиничкою, трійка поважчала на 75 кілограмів, а вантажопідйомність залишили незмінною. Гальма отримали вакуумний підсилювач. Нові радіальні шини, звісно, були кроком уперед. Вони краще тримали дорогу, гасили ями і створювали ілюзію, що асфальт під вазом існує. Особливо це було помітно на прямих рівних дорогах десь у Швейцарії. Спочатку ніяких отворів під радіаторною решіткою не передбачалось, але коли мотор почав варитись у власному соку, на кузові вирізали прямокутні отвори. У 74-му дизайнер узяв лінійку і зробив ще красивіше, залишив тільки дві довгі щілини над бампером. Цей лук протримався ще цілих 11 років, бо нічого так не тішить радянський автопром, як відсутність змін. На кінець 1973 року АвтоВАЗ випустив приблизно мільйон автомобілів, включно із копійками, двійками і трійками. З нагоди цієї великої події трійку одразу законсервували для музею, щоб майбутнє покоління бачили, як виглядає кульмінація радянського автоінженерного ідеалізму. А вже через рік, 25 грудня 1974-го, трійка отримала державний знак якості. Чому? Ну, бо могли. У 70-х роках ВАЗ-2103 став іконою престижу та достатку. Машина мрії. У кого немає «Волги», той бере трійку. Навіть Іполит у фільмі «Іронія долі» мав саме її. Бо хто він? Правильно, радянський успішний прогресивний громадянин. А успішний – це не про IQ, а про чергу на авто, яку вистояв і не здався. Трійка з'являлась у кіно постійно, наприклад, вона крутилася в кадрах неймовірних пригод італійців у Росії. Продукт плейсмент по соціалістичному. Не реклама, а просто так вийшло.
ВАЗ-2103 став найдорожчим серійним «Жигулем» свого часу – 7500 радянських грошей проти 5,5 тисяч за копійку. І що цікаво, народ брав. Це була перша ластівка радянського люксу, який не треба було діставати через знайомих у Мінторзі. Достатньо було просто встояти в черзі, відкладати років 3 зарплати, і ось вона, твоя соціалістична мрія із тахометром. У 1972 році ВАЗ почав виходити на зовнішні ринки, і водночас він залишався предметом розкоші для більшості громадян СРСР. Наприклад, у 1972 році на міжнародному автосалоні у Женеві модель ВАЗ-2101 була представлена за ціною 8 тисяч швейцарських франків. Є навіть фото із подібною ціною. За тодішнім курсом франка приблизно 3,79 за долар США, це становило приблизно 2110 доларів США на той момент. Це в цілому досить дорого за таке корито у порівнянні із цінами на американський та європейський автопром. Наприклад, «Жигуль Копійка» міг бути не італьянцем Fiat 124, а Renault 16, який більше сподобався на оглядинах навіть самому Брежнєву, хоч і обрали для випуску саме Fiat. Так от, Renault 16 у 72-му році коштував 1800 доларів, і при цьому він мав більший крутний момент двигуна, 83 кінських сили і, відповідно, швидший на 5 секунд розгін до сотні, а також модний передній привід і незалежну торсіонну підвіску. Як совки взагалі умудрялись щось продавати у Європі, залишається загадкою. З урахуванням інфляції за понад 50 років, що становила зростання цін у 7,5-8 разів, сума за «Жигуль» у 2110 доларів еквівалентна приблизно 16 тисячам доларів США у цінах на 2025 рік. Ренаульт коштував приблизно 13 700. Куди цікавіше інше. У самій радянській тюрмі народів ВАЗ-2101 коштував 5,5 тисяч рублів. Однак еквівалент цієї суми в доларах залежить від способу перерахунку. Якщо брати офіційний курс рубля, 1 долар – це 0,829 рубля, то вартість машини складала приблизно 6640 доларів у 1972 році для радянського громадянина. Проте на чорному валютному ринку, тобто на ринку, де курс був ближче до реального і становив 4,14 рубля за долар, та сама машина реально оцінювалася згідно своєї якості та ТТХ вже приблизно у 1330 доларів США. Тобто совок заставляв своїх громадян переплачувати чотирикратно, і нічого з цим зробити не можна було. Кордони були закриті, і привезти той самий Ренаульт за нижчими цінами було неможливо.
На сьогоднішній день реальна ціна копійки з урахуванням інфляції повинна була би становити приблизно 10 200 доларів у сучасних цінах. Але, як ми пам'ятаємо, курс занижений у 4,5 рази. Тому якби сьогодні совок запропонував би купити цю копійку щойно із конвеєра, то вона коштувала би зараз приблизно 51 тисячу доларів. Так от, ще дорожчою була модель ВАЗ-2103, яка вважалася престижною та комфортною. Її ціна в СРСР становила 7,5 тисяч рублів. За офіційним курсом це становило приблизно 9 тисяч доларів США у 1972 році. А отже, майже 70 тисяч доларів у цінах на 2025 рік. От ви би купили би такий автомобіль за 70 кусків, якби опинилися якимсь би дивом у совку. Якщо ж рахувати за тіньовим, тобто реальним обмінним курсом, то автомобіль коштував приблизно 1810 доларів, що відповідає близько 13 тисячам 940 доларів сьогодні. Тобто насправді люксова трійка коштувала стільки ж, скільки і базовий Renault 16. Ця цінова політика – це відповідь ватникам на їх постійні воплі про те, що в совку була безкоштовна освіта, безкоштовні квартири і все взагалі було безкоштовно. Але квартири були безкоштовними тільки у теорії. Насправді фіксована заробітна плата у 120 рублів – це був обрізок від дво-трьохкратної реальної заробітної плати, де більшу частину грошей забирала собі влада. Та, власне, болотні зараз цю інформацію не дуже то й приховують. Наприклад, у журналі «Комерсант» і «Автопілот» знаходимо слідуючу інформацію. Собівартість ВАЗ-2101 у 1980 році становила 1659 рублів, а оптова ціна – 1974 рублі. Тобто на кожній випущеній машині завод заробляв 315 рублів, або, кажучи мовою економістів, рентабельність дорівнювала 18,9%, що вважалося більш ніж хорошим показником. Ще більш рентабельними виявилися ВАЗ-21011 – 23,3%. Адже собівартість 0,11 була майже такою ж – 1679 рублів, а ось оптова ціна вже 2070 рублів. У магазинах автомобільні ціни природно виявлялися іншими. За 0,1 у 70-ті роки майбутньому автовласникові потрібно було викласти від 5150 до 5,5 тисяч рублів, а після підвищення цін у 79-му році аж 7300 рублів. Величезна різниця між оптовою ціною і роздрібною направлялася до державного бюджету, що загалом було справедливо: будівництво заводу, введення нових цехів, освоєння декількох моделей. Все це за радянської влади фінансувалося не з вазівської бухгалтерії, а з казни.
Отже, якщо маєте знайому вату серед автомобілістів, просто покажіть їм ці цифри. І нехай роблять висновки, якщо мають чим. І, до речі, фіатівці на власних гаманцях швидко відчули давню говірку «не роби болотам добра, не отримаєш від них зла». Совки прекрасно знали, що Фіат знаходився у кризі, і ціни на їх Фіат 124 були дуже високими – 2,5 тисячі доларів США на 1972 рік. Але це ніскільки не заважало совку демпінгувати ціни на копійку і продавати її за пару соток дешевше. Цим самим вони від'їдали італійський ринок бюджетних фіатів, експортуючи до 45% своїх колимаг за кордон. Все одно совковий народ всередині країни заплатить 4 рази більше за ті 55%, що залишаться, чим і вирівняє цінову політику соціалістичних геніїв економіки. Правда, цей гешефт відбувався не так довго, адже фіатівські моделі постійно еволюціонували, вдосконалюючи і розширяючи модельний ряд, а «Жигулі» випускались без змін по 10-15 років. До речі, на той самий експорт завжди йшли якісно покращені моделі, а для внутрішнього ринку для бидла підходили і без того спрощені моделі. Ось у цьому і вся суть совкового автопрому. Експортна версія виготовлялась із покращеним контролем якості. Збирання проходило на спеціальних лініях або дільницях, де проводився більш детальний технічний огляд. Елементи кузова експортних авто мали краще піскоструменне оброблення, кращу фарбу, а також додаткову антикорозійну обробку, яка відповідала вимогам європейського клімату. Версії для внутрішнього ринку часто мали дрібні дефекти по зазорах, фарбуванню, прокладці проводки. Експортні ВАЗ-2103 оснащувалися світотехнікою фірми Карелло або Хелла, причому з асиметричним світлом, яке відповідало європейським стандартам. Передні фари могли мати жовтий або біле ближнє світло залежно від країни призначення. Задні ліхтарі мали інше компонування, зокрема помаранчеві поворотники, на відміну від червоних у внутрішньосовкових авто. Акумулятори, генератори та інші електроприлади в експортних авто часто були поставлені від Bosch, Magneti Marelli або Sevmarshall. У деяких випадках проводка мала якісніше січення проводів, а також краще маркування, адаптоване до вимог країн ЄС. Хоча тип двигуна був той самий – 1,5 літра, 75-77 кінських сил, налаштування карбюратора та екологічні обмежувачі відрізнялися. У ряді країн, як то Швеція чи Канада, експортні трійки мали додаткові системи зменшення викидів, каталітичні нейтралізатори, паливні вловлювачі парів.
У експортних ВАЗ-2103 встановлювались інші сидіння, часто з кращою піною, ширшими підголовниками, м'якішою обшивкою. Деякі версії мали поясні або триточкові ремені безпеки, дзеркала заднього виду із регулюванням та кращі підлокотники. У Канаді та Скандинавії був навіть підігрів заднього скла, була регульована колонка керма, а іноді і електровентилятор печі із двома швидкостями. Експортні авто могли бути укомплектовані запасними лампами, аптечкою, знаком аварійної зупинки, а також дорожніми інструкціями на місцевих мовах. Часто вони мали зовнішні дзеркала з обох боків, чого в СРСР не було навіть на люксовій трійці. Експортні ВАЗ-2103 мали таблички із ВІН, де дані дублювались латиницею, а інструкції з експлуатації друкувались німецькою, англійською, французькою і іспанською. У відповідності до вимог Євросоюзу експортні авто мали більші бампери із енергопоглинаючими вставками, краще кріплення ременів безпеки, іноді демпфери у дверях. У версіях для Канади бічні сигнальні вогні та додаткові світловідбивачі. Тому, підсумовуючи, експортна версія ВАЗ-2103 – це не просто та ж трійка із лівим кермом, це інший підхід до виробництва, з більшою увагою до стандартів, безпеки, зручності та якості. В той час, як внутрішньосовковий ВАЗ-2103 був вишенькою радянського автопрому, експортна модель – це спроба радянського заводу відповідати вимогам капіталістичного ринку. І за мірками свого часу їй це частково вдавалося. Трійка навіть у спорті побувала, не тому, що була спортивною, а тому, що просто була. У 73-74 роках машина вигравала раллі, брала медалі, тягала екіпажі по тисячі озер та акрополісах. В СРСР це називалося «успіх на міжнародній арені», але на ділі це просто вдалося не зламатися до фінішу, і вже добре. Щоб не здаватися одноманітними, у ВАЗі пішли в рознос. ВАЗ-21031 майже як 2103, тільки він не пішов у серію. ВАЗ-21032 із правим кермом для лівосторонніх країн, для справжніх англійських джентльменів у ватнику. ВАЗ-21033 версія із двигуном 1,3 69 кінських сил, випускалась із 77 по 83. Виглядала так само. ВАЗ-21035 експортна модель із мотором на 1200 кубів, бо навіть за кордоном не всім потрібен потужний двигун. Універсал. Зробили аж три штуки, щоб довести, люксовий сарай – це теж концепція. До серії він не дійшов, бо хтось на горі вирішив – люксовий універсал – це не по-соціалістичному. А ось і автопарадний монстр без даху, створений для шоу каскадерів. А на початку 80-х навіть з'явився тривісний варіант із формулою 6х2 для Олімпіади.
Пізніше, у 76-му, трійка трохи усучасниться, при цьому нічого особливо не змінюючи серйозно. Просто менше хрому, більше пластику, ось вам і ВАЗ-2106. Фари в прямокутних колодязях, решітка чорна із суворим обличчям, ліхтарі задні в одному блоці, що виглядало круто для тих, хто не бачив нічого іншого. Двигун вирішили зробити потужнішим 1,6 літра. Це ж майже спортивне авто. Потужність зросла аж на 3 кінські сили. Тут, правда, задній міст почав перегріватися на стендах. Вирішення – дути на нього повітрям, компресором. У СРСР це називалося інновація. Попри все це, ВАЗ-2106 став хітом, бо вибору не було. Він починав як люкс, а закінчив найдешевшою машиною. Але в очах народу залишився символом «життя вдалося». ВАЗ час від часу спрощував модель, знімав молдинги, ставив слабіші двигуни, але все це повертали назад. Так і жили між хромом і компресором. У 1976 році Porsche, так, той самий Porsche, запропонував ВАЗу модернізувати трійку, забрати хром, замінити бампери, зробити вигляд більш сучасним. Але ні. У Тольятті вже чекала на дебют ВАЗ-2106. Чергова косметична революція із тими ж хворобами. Тож пропозицію рестайлінгу засунули в архів поруч із іншими нерадянськими ідеями. От і настав 1984 рік. Останні 435 машин з'їхали із конвеєра, завершаючи епоху. Загалом було випущено 1 304 899 екземплярів ВАЗ-2103. І кожен з них – пам'ятник радянському прагненню виглядати краще, ніж є. ВАЗ-2103 залишився в історії. Залишився як машина, яку хотіли, чекали, лаяли, лагодили та любили. Не тому, що вона була хорошою, а тому, що іншої просто не було.